Ну що ж, народ, всім привіт, з вами CHENKO, будемо знову проходити 5 GTA. Походу ми попалися на ще одну бойню. Я не знаю, кого на цей раз буде істрібляти, чи Гров-стріт, чи Баласів. Ну в той раз я так поняв, що це були ацтеки, наскільки я поняв. Ну це може бути тільки відомо вам, а натомість ви можете взяти якогось смаколика, зайняти для вас якесь зручне, тактичне або лайтове положення, а ми погнали, навірно. Ага, нам трошки не туди. Ні, це з Баласом будемо боротися.
Nice piece, dog.
Hey, yo, who the fuck is this motherfucker? Hey, what's cracking on me? What you doing around here, man?
Me?
Yeah, you, motherfucker. You.
What?
Ну, зря.
I'm talking to you, motherfucker. Who else you think I'm talking to, homeboy?
I'm getting bored of this.
What, motherfucker? What?
It's not legally fucking if you do not penetrate.
На.
Ah, shit, man.
Oh, this motherfucker hit me in the nose, nigga.
Fucker! Fuck!
Ага, в нас тільки буде калаш в обсязі. Все, зараз будемо опять розносити. Добре тим, що вас буде менше таких бандюганів, буде менше. Менше злочину буде. І люди будуть спокійніше жити, менше наркотиків буде, менше бойні. Може, це й добро, то, що я зараз це роблю. Що ти ховаєшся? Це де би ще?
I don't care how many of you there are!
Ага. Раз, два. Ого-го-го! Ти так не шути. Во, це чотенько вийшло. Опа.
Any more mother jokes? I want to hear them!
Добиваємо лежачих. Доганяємо стоячих. Ну, а диви, як ви собі удобненько собі зайняли позиції.
When you gonna send out some real gangsters?
Ну то, що бачите, Тревор злий, його нереально вбити, як ви собі думали. Опа, опа, опа. Буде вас менше, буде і чистіше в районах. А то ви позаймали, вже Сіджея нема, він вже би давно вас би вичистив.
I'll kill all you Balla pussies!
І зараз не до Франкліну, щоб він займався такими ділами. Йому і стреча хватає того теж китка.
Come on, homies! There's only one of me!
Не, як сімечки щолкаю. І куди ти їдеш?
Look at you girls in matching colors!
Якраз напослідок, все. Вже повтікали, бо вже думали, вже все. Ну що ж, народ, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ми будемо з вами прощатися. Всім пока.